Дмитро Фольківський очерет мені був за колиску. Очерет мені був за колиску, В болотах я родився і зріс. Я люблю свою хату поліську, я люблю свій зажурений ліс. Що там тропики пишні пампаси? Загляніть но ну, упущу до нас. Я отдав би за неї одразу І Тібет, і Урал, і Кавказ. А поліське похмуре болото, півполісся вода залила. Тільки де не де хутір самотній. Тільки де не клаптик села, хоч у злиднях живемо у бруді, та привілля як я по весні, тільки виставиш вітрові груди, і летиш, і летиш на човні, а вода, і хлюпоче, і плаче, захлинається в лютій злобі. Ну, скажіть, в кого серце гаряче, як весну по весні не любить, і укриють безкраї простори. Білокурі чайки і човни, тільки слуха, як води говорять, в буйнім заспіві свята весни, тільки слухай, як води хлюпочуть, як нестримна повідь гуде. Зайве рух і за обрій заскочиш, рух і навік пропадеш. А коли зарегоче негода, тоді не кипкуй із води, як для неї чортяки не вгодиш. Ой, зазнаєш же, брате, біди, і тікаєш тоді, якомога, щоб скоріше на беріг щовном, ані віра в могутнього Бога, не чорти не поможуть все дно. Попокрутить тебе, поповертить, зажене й макар не бував. Не одного закрутить до смерти, не одна пропаде голова. Роковтнуть сивоусі тумани в сиву пащу тебе й човна, і ніколи, ніколи не станеш у болоті із глейкого дна, а на ранок, як сонце прогляне, як затихнуть горласті вітри, тільки хвилі гудуть неустано і ряботиням болото ятрить. А на березі ходить, блукає, пів села, заглядаючи в синь. Ну, а може, і приблукає на човні чоловік або син, а пізніше плачі, голосіння, а пізніше жалоба в селі. Не один, не одна на колінах лає Бога святого без слів. Так гартує природа до бою нас із самих малесеньких літ. Ми зрослись, побратались з водою і живемо, як вміємо жить. І не дивно, що любимо змалку буйну воду і буйні пісні. Наше серце це серце рибалки, а життя наше книга борні.